Христос страждає на нинішній час. <coughs> дві тисячі двадцять шостий рік. Яка от е, кінь, е, рік коня. Наша, наші коні працюють. Каштанка запряжена нині. Як на зло, вона себе файно поводить, файно працює. Ті, що кажуть, коні худі хурти, не спору. Ви, ви собі пишіть, я собі буду читати. Буду робити висновок з ваших слів. Так як я казав, до нормальних порад я буду прослуховувати, а до таких просто буду читати. Так що заходьте <coughs> на YouTube, коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. А ви пишіть собі, люди. Я собі буду читати. Ну і каштанка в роботі. У. А до гори трошки, якщо вона получить, щоб під до гори. Гайта бріє, гайта бріє. Тр. Віщта бріє, віщта, тр. О, віщта бріє, віщта. Жі. Тр. Віщта бріє, віщта. Жі. Віщта. Такі тут постороночки трошки є. Так ми, любі друзі, працюємо. Далі буде.